Накипіло з Алікою Піхтеревою.
Власне, друзі, прослухали таку ніжну композицію «Сонечко», і хочеться, хочеться сказати, що ось наші, наші сонечки, ми повертаємося у прямий етер, у нашу розмовну студію. А в першій половині на зв'язку з нами була Балаклія, а нині ми з вами переміщуємося в дивовижні властивості та нашого, нашого століття, переміщуємося швиденько в Київ, де відбувся днями третій вже фестиваль, називається він «Книжкова країна», що проходить на В Д Н Г. І зібрав він цьогоріч рекордну кількість відвідувачів. Це, я би навіть сказала, це така була книжково-квіткова країна, бо він тривав, по-перше, з двадцять четвертого по двадцять сьоме квітня і був весь уквітчаний. Світлини звідти просто фантастичні. Хто не бачив, побачте, <laughs> загугліть, подивіться. Зібрав фестиваль сімдесят дві з половиною тисячі відвідувачів. Ось так. На події продали близько дев'яноста тисяч книг. Ну, можливо, мене поправлять ці там останні дані, які я побачила. Загальна сума двадцять вісім мільйонів гривень. До чого ж тут Харків, Харківщина та люди, та, як говорить там наше гасло, спитаєте ви. Ну, можливо, ви не будете питати, бо це ні для кого не секрет, що Харків є такою поліграфічною столицею нашої країни. Тож відзначився він там дуже-дуже, скажімо так, солідно. Ви знаєте, перед тим, як представлю моїх гостей, мені чомусь пригадався допис однієї одіозної персони, яка себе називає журналісткою, про те, що, мовляв, зайшла вона якось в книжний, не в, в книжний саме, не книжковий, і вийшла з пустими руками. Навіть не знаю, така бідося, я як людина, яка регулярно відвідує книжкові магазини, не розумію, це треба Бога в серці не мати, аби вийти звідти з порожніми руками. А словом, ви розумієте цей масштаб і ці обсяги вже, ну, потрошку, <laughs> потрошку відчуваєте. Про це ми будемо детальніше говорити, тому з порожніми руками точно, я не думаю, що в когось вийшло вийти. А з нами нині на зв'язку поговоримо про те, як минула цьогорічна книжкова країна з Аллою Рибіцькою. Вона керівниця, власне, скажімо так, проєкту, та можна Алло казати проєкту. <laughs> Вітаю вас.
Валя, так, так. Доброго дня всім.
Добрий день. А також з нами на зв'язку, перш ніж все перерахую, скажу, що харків'янка, в першу чергу, <laughs> Тетяна Леонова.
Це важливо.
Важливо дуже, та вона також моя колега, журналістка, а ще і менеджерка з партнерства В Д Н Г. Тетяно, добрий день.
Добрий день.
А от, власне, такі прекрасні, чудові цифри, і для багатьох відвідувачів теж, якщо там спиратися на підрахунки, це взагалі була таке перші, перші відвідини заходу.
І було, було дуже багато різних відділів, номінацій. Розкажіть загалом, от, да, уже зараз минуло там один-два дні, з яким післясмаком по фестивалю залишаєтеся?
Я почну, напевне, післясмак чудовий. У мене взагалі це такий подвійний досвід, насправді, тому що фестиваль тільки минулого року стартанув, і він вже проходить двічі за теплий сезон, тому це вже само по собі доволі складна робота. Я приєдналася до фестивалю в листопаді минулого року і вскочила, можна сказати, вже в поїзд, який достатньо розігнався несподівано на рейках, але водночас ми всі знаємо, що таке молоді фестивалі, до них прикута максимально велика увага, і особливо, коли це такі величезні масштабні проекти, особливо проєкт, який робить В Д Н Г, то ясно, що тут і страшно схибити, і важко працювати, але водночас це величезний, звісно, азарт, величезний драйв, велика, дуже цікава, різноманітна команда, з якою теж так само дуже прикольно працювати. Вот, тому я, наприклад, результатами задоволена, я дуже переживала, але мені здається, що нам а, вдалося. А, поки що ми не придумували нічого такого екстраординарного, і фестиваль ще не має поки що своєї власної програми фокусної, опорної такої, але я думаю, що те, як себе фестиваль зарекомендував серед і відвідувачів, і видавців, і авторів, це вже дуже цінний, дуже позитивний досвід. Ну, в принципі, цифри, звісно, це теж доводять, але я була, до речі, по цифрах, я була на них дуже зосереджена саме через те, що а, у нас була погана погода, а, а всі ми знаємо, що таке погана погода для Open Air.
Угу.
А, і друге, це попередні дні перед відкриттям фестивалю важка ніч, страшні обстріли Києва раз, п'ятницю день жалоби два, е, ну, тобто такі обставини, в яких насправді не дуже комфортно проводити, м'яко кажучи, фестивалі, в першу чергу з моральної точки зору. Але, а, ну і похолодання на вихідних, але це якраз нам краще показало, що відвідувачі, які прийшли на книжкову, вони прийшли, власне, на книжкову. І я вважаю, що це дуже важливо, що люди книжково побачили як місце, як точки зборки, куди йдуть свої до своїх, які тягнуться за якимось теплом, за якимось розумінням, за оцією точкою там якоїсь дотиків, різних досвідів, різних емоцій. Мені здається, це той момент, про який насправді зараз мало говорять, але який я дуже чітко бачу.
А, дякую. Тетяно, мабуть, тебе попрошу як та менеджерку, ну, в першу чергу, як харків'янку, похизуватися, власне, харківськими видавництвами, харків'янами, які були представлені цьогоріч на книжковій країні.
Так, особисто я безпосередньо з видавництвами комунікую більше як журналістка. Я саме про партнерство, це наші спонсори. Ось, про них би краще розповіла Алла, але я все одно знаю, знаю, що сказати з цього приводу. І Алла підтвердить, що най-, найбільші видавництва, найпомітніші, у яких найбільше продажі, найбільші місця на фестивалі, вони представлені на банерах на першому павільйоні, їх намети в першу чергу видно. Вони збирають найбільшу кількість людей не тільки біля своїх стендів, а й на подіях. Це, звісно, наше харківське видавництво, це «Віват», це ка ес де, це «Ранок», і Алла може продовжити цей перелік, «Жорж». В общем, дуже багато їх насправді з Харкова.
А, власне, та, пані Алло, хотіла у вас запитати, пригадала от нещодавно в інтерв'ю Оксани Забужко чула таку думку, ну, вона казала таку вже відому фразу про те, що Харків поліграфічна столиця, а, але що їй, наприклад, як письменниці, яка незабаром представить свою нову роботу, ускладнює цей процес, оскільки, ну, ясно, що близькість до фронту і так далі, що це все ж таки накладає певні, певні труднощі для письменників, що у нас тут так багато видавництв. Чи позначається це якось, ну, от всі проблеми, з якими стикаються харків'яни, та на загальній картині, чи якось це позначається, от, можливо, меншою кількістю, якістю, чи, або, або якось, на вашу думку?
Знаєте, я думаю, ми проминули нарешті той період, коли якщо книжка не вийшла вчасно або заплановано, ясно, що це збитки для видавця, який, якщо готується до фестивалю, він розраховує на те, що він продасть цю книжку, що читачі її завжди чекають, хочуть взяти автографи авторів в тому числі. Але мені здається, що ну, гнучкіші якось стали ми всі на, з війною цією повномасштабною. І тут головне, щоб взагалі йшлося про книжку, про видання, про текст. Якщо до тебе приїхав видавець, приїхав автор, це можна зробити подію, можна зробити прев'ю читання якихось, зрештою, можна взяти автограф на старішій книжці. Ну, тобто варіанти різні, насправді можна якось з цього всього викручувати. Звісно, це момент неприємний. В тому числі ми бачимо, що видавці працюють по передзамовленнях зараз дуже часто, тому що і через здорожчання друку, і через непевні терміни поставок книжок. І це, мені здається, дає їм якусь хорошу можливість спрогнозувати, що буде з цим виданням, яку першочергову партію друкувати, яка першочергово піде до своїх читачів і так далі. Тому так, це, це дуже неприємно. Я, чесно кажучи, ну, є в сенсі причина, що в Харкові найбільше навчальних закладів і найбільша кількість фахівців, це не причина насправді. Тобто, чому у нас в Харкові найбільше зібрано всіх цих спеціалістів і всі друкарні найкращі там, і тридцять років так відбувається, що, ну, власне, Харків столиця друкарська. Це, це мені насправді цікаво, і це мені самій до того, що подумати, попитати знаючих людей, і чому за тридцять років у нас не з'явилося іншого такого осередку. Тобто є десь, звісно, безумовно, вони є друкарні, але це одиночні, сильно менші якісь підприємства. А не знаю, можливо, у Харкові повітря таке. І лише там можуть друкуватися найкращі книжки, не знаю.
Так, так, тут ві-, віє дух, дух слова. Тут був будинок слова, і от дух слова, він якось так розпорсаний по, по, в повітрі, мабуть. А, Тетяно, так.
Я дуже, да, я дуже вдячна Алі за оце у нас в Харкові. Мені прям це дуже, дуже погріло серце.
<laughs>
Я хотіла ще продовжити, ти запитала, Аліка, щодо зовнішньої якості, чи впливає е, війна на якість книжок. Я можу сказати, що вони стали тільки краще, тому що з'явились оці кольорові корінці, і я не знаю, це для мене, е, я тепер хочу ті вже наклади, які в мене є, купити тепер з кольоровими корінцями. Це і Віват робить, і я бачила у Ранка оце їх видавництво для фантазійне. Це дуже красиво, і тобто вони не тільки не знижують якість продукції, а впроваджують якісь новинки щодо зовнішнього вигляду, і наші книжки українських видавництв подорожують на міжнародні фестивалі, і вони дуже гідно там виглядають, і це, це дуже тішить.
От, власне, хотіла тебе запитати, як у менеджерки, яка з партнерами працює, наскільки зараз у бізнесу взагалі є розуміння того, що вкладатися в українську книгу класно і правильно, от розвивається цей, цей процес?
Тут популярність фестивалю, ми, ми спонсорам нашим, партнерам продаємо цифри, відвідуваність. І тобто конкуренції у книжкової країни так вже сталося, немає. <laughs> У книжкової країни немає в Україні конкуренції. Я, я не помиляюсь, да, що по відвідуваності у нас найбільший фестиваль.
І ми одразу поставили собі таку амбітну планку. Було важко на першій книжковій країні, тому що, ну, фестиваль, якого не існувало, його потрібно було продати партнерам. Звісно, це була задача з зірочкою. Ми так сильно це не артикулювали, але через те, що це відбувається на В Д Н Г, ми казали, що ми зробимо книжковий атлас. Атлас Вікенд тут буде. І, в принципі, те, що я бачу, нам це вдалося. Тому що, що таке, по суті, атлас? Це В Д Н Г. Тут все співпало. По-друге, це локації, це локації, де можна просто провести весь день, там можна певну кількість кілометрів находити. І мені здається, на книжковій країні навіть трішечки цікавіше, ніж на Атласі, тому що Атлас – це суто open air, а ми під книжкову країну відкриваємо всі павільйони, які, по суті, для людини, яка навіть, як я раніше до роботи на В Д Н Г, приїздить туди до вихід... на вихідні, ці павільйони зазвичай закриті для відвідувачів. А тут ти приходиш на фестиваль, і ти, якщо в тебе є багато часу і натхнення, ти можеш зайти майже всі в наші центральні павільйони, бо там проходять події. І ти комбінуєш свій, своє дозвілля. Тут ти на газоні в крісло мішку лежиш, на кріслі мішку лежиш в кріслі, в кріслі мішку. Ось, тут ти пішов в павільйон на подію, на, потім на якийсь майстер-клас. У нас відкрита і оранжерея, і якісь а, павільйони, які партнерам, ну, належать, а не просто В Д Н Г. Це дуже-дуже цікава історія, вона залучає багато людей, багато людей залучає партнерів. І мені дуже подобається, що у нас серед наших партнерів українські компанії переважно тепер, і вони так класно роблять свої стенди, бо ми не просто кажемо, давайте нам гроші на фестиваль, ми ще виба-, вибагливі, ми ставимо умови, ми просимо, щоб ми кажемо, у нас книжкова країна квіткова, тому та брендзона, яку ви нам пропонуєте, нам більше не підходить. Все має бути в квітах. І, і вони нас дослуховуються, і якщо це фудкорт і сільпо, то там все має квітнути, пахнути, і наші партнери дуже стараються, додають бюджет додатковий до авторизації і все прикрашають. У Новій пошти були також з цих коробок росли квіти, і всі намагаються відповідати. І партнери дуже концептуальні, тому що, наприклад, Нова пошта допомагає відправляти книжки прямо з фестиваля, вони відкрили сервіс для видавництв. Тобто у нас взагалі фестиваль, який на всі, на всі запити відповідає, відповідає так. Видавництва кажуть, як нам все привести. Ми відкриваємо під фестиваль другий рік поспіль вантажне відділення. Це сервіс для видавців.
для відвідувачів, щоб вони звільнили свої руки, бо вони книги гребуть. Ну, це ж Київ, всі заможні, <laughs> можуть купити собі двадцять книжок за один день. І ми, ми просто подбали про те, щоб вони звільнили руки, купили ще більше і пішли далі гуляти, відпочивати з вільними руками, і відправили прямо з поштомата Нової пошти, який спеціально на фестиваль з'являється вже також другий рік поспіль.
Фантастика, я просто уявляю собі цю навалу світлин <laughs> після книжкової країни. Інстаграм має теж стати квітковим, як і квіткова, <laughs> квіткова книжкова країна. А, так, надзвичайно цікаво, я оце гортала, гортала весь цей час суспільна культура під час фестивалю, бо цей, це ЗМІ найактивніше писало про книжкову країну і дуже, дуже багато цікавинок звідти. Пошкодувала я, що не потрапила, звичайно. І, от, мабуть, хочеться приділити увагу та найважливішому, найголовнішому, що от, особливу увагу цьогоріч приділили програмі «Фронтмени», яка репрезентує чинних військових письменників. Розкажіть, будь ласка, от саме про цей напрям. Да? Це, мабуть, до Алли більше питання.
Так, та вона не вперше, насправді, вона ж не перший раз, просто я не знаю, чому раніше якось це трошечки було не помічено, <laughs> чи я це недоработка, але це вже не важливо насправді.
Ага.
Цього року була дуже розкішна програма, був чотири дні, три дні вистави кожен вечір, була чітка театру ветеранів, була вистава «Ненароджений для війни» від бійця третьої штурмової, була, був театр Лесі Українки Львівський, «Мій друг Чорний ельф», і всі вистави пройшли з аншлагами, багато інших подій так само, тобто це були і питання, відповіді до видавців, і про взагалі тенденції ветеранської літератури, як вона розвивається, комбатантської ветеранської літератури, як вона розвивається з чотирнадцятого року у нас, як працює. У нас є видавництво, фактично, яке на цьому абсолютно добре спеціалізується. Це видавництво «Білка», і воно було співорганізатором цієї програми, тому що вони робили добірку абсолютно всього воєнліту за одинадцять років. І мені здається, це взагалі титанічна праця, яка, е, ну, хочеться її зробити, знаєте, більш видимою, тому що е, це великий труд знати авторів, збирати авторів по крихтах і видавати авторів, привозити їх особливо кудись, особливо військовослужбовців. Всі ми знаємо чудово, як нелегко їм знайти час, відпустку, вибратись кудись і так далі, особливо, якщо це на один день і на одну годину. І мені здається, що на такі події взагалі має бути дуже підвищена увага, щоб їх не пропускати і ходити на всі ці читання, на всі ці презентації, бо це насправді це найважливіше для нас в першу чергу. Був великий марафон мілітарної поезії, де без перебільшення там зібрані були майже, ну, по-моєму, суперзірки всієї, всієї нашої комбатантської поезії, а в тому числі свою першу збірку поезії представляла Тайра. Ну, тобто все це було фантастично красиво, дуже плотно і багато. Мені здається, що ми все одно недостатньо прокомунікували цю програму. Я просто це відчуваю і бачу, тому що фестиваль великий, подій дуже багато. Я розумію, що при такій концентрації навіть сімдесят тисяч людям там з копійчками важко встигнути всюди і всі повні зали, щоб були. Ну, це нам задачка про те, як комунікувати надалі свої, свої ж події, свої програми. І так само, в принципі, по видавцях я можу сказати, що на щось було більше людей, на щось менше, виключно через те, що приділяли цьому якісь події більше, якісь події меншу увагу вже безпосередньо самі організатори. І тут теж треба думати про якусь таку взаємодію, ну, це нам організаційні питання. От, тому так, фронтмени прогреміли, вони, на, на мою думку, дуже успішні, у них був відведений цілий павільйон, це, ну, це справді, це дуже щемка, розкішна програма з виставкою, з присутністю культурних сил, сухопутних військ. Мені здається, все вдалося. Єдине, що мені, звісно, як кураторці, як керівниці фестивалю, хотілося б, щоб на кожній події були переповнені зали. От.
А, у мене таке запитання виникло, воно, мабуть, і до Алли, і до Тетяни. А, ну, до мене в етер якось приходила Аліна Сарнацька, це військовослужбовиця, екс-військовослужбовиця, вона наразі активно пише, вона вже драматургиня. І вона якось казала про те, що є така певна, ну, якийсь такий зневажливий підтекст з'явився ще з чотирнадцятого року у, у словосполученні «ветеранська література», бо це в першу чергу хочеться говорити про те, що це література високого гатунку, основана на реальних подіях, але чомусь акцент змістився в той бік, що це, ой, ну це ветерани виписуються, хай виписуються, аби оце там лиха не наробили. І стоїть велика задача перед нами, і перед нами як перед ЗМІ, і, власне, перед письменницьким сектором, аби цей акцент змістити назад і показати дійсно, що, ну, що це не так. Чи ви стикали, стикалися з такими, з такими проблемами і з тим, що, от, наприклад, є от такий відгук, що там, ну, ветеранська література, там, не, не підемо?
Ви знаєте, я можу сказати свої особисті спостереження як просто жителька і споживачка інформації, наприклад, зі ЗМІ, я помічаю ці акценти, але і вони мене дуже дратують, тому що ці акценти принесені якраз, вибачте, <laughs> лінивими ЗМІ, лінивими журналістами і якимись необережними словами і формулюваннями, які залітають в медіапростір, а ніхто це не фіксує, не думає, і потім починаються ці асоціації про те, що е, умовно терапевтичне письмо якесь, хоча це так само велика частка роботи не лише з військовими, а в тому числі, ну, з цивільними, так само з дітьми, з будь-якими людьми, що воно чомусь стало, або його стали асоціювати дуже часто з ветеранською комбатантською літературою. Я тут, ми з Аліною знайомі, я тут трошечки з нею не погоджуюсь про те, що тут, розумієте, дуже тонка оця межа, коли з одного боку не можна виокремлювати так, щоб це маргіналізувалося, весь цей великий пласт творчості військових ветеранів, а з іншого боку, ми не можемо робити вигляд і не маємо права робити вигляд, що це не комбатантська література, саме через те, що у нас історія з війною і з військовими така, що вчора ти цивільний, сьогодні ти у війську. І в тому числі величезний корпус наших митців, авторів, літераторів, дослідників, візьміть той самий проект «Недописані», да, які ведуть Герасимюк з Ліром, це цивільні, це митці, які, власне, були змушені або, добре, ну, в сенсі, не були змушені, їх життя змусило вдягти форму і, і стати до зброї. Тому е, і це війна, і пережити досвід війни, він, е, ми в, ми в ньому всі живемо просто в цьому різному досвіді. Він буквально формує всю цю е, літературу. Вся наша література воєнна і пов'язана з війною. І комбатантська і ветеранська література – це частина нашої сучасної літератури. От був там Укрліт в нульових отакий, да? От там виходили молоді митці з четверга, отак. А тепер у нас період е, той, що ми живемо в відкритій війні, там повномасштабній ми живемо останні три роки, а в довгій війні, в сучасній ми живемо вже одинадцять років. І вся література, весь корпус літератури, він не може бути цивільним і військовим. Він весь, це література воєнного часу, написана або ветеранами, або військовими, або цивільними. Тому, мені здається, це, ну, про це важливо так само говорити і думати, тому що е, це штучне оце розділення на є якась нібито література отака, а військова вона нібито якась не така. І тут я якраз з Аліною не погоджуюся, власне, те, що ви зацитували, в тому сенсі, що, хоча я сама була доволі недавно ще теж такої <laughs> думки, я дозволю собі все ж таки з нею не погодитися, тому що, ну, мені здається, це просто прикро і непорядно робити вигляд, що митець існує поза тим простором, в якому, власне, він проживає своє життя і, вибачте, ну, а ну як?
Мгм.
Так що, а от, а от як це формується в медіаполі, як це комунікується в медіаполі, це важливе питання. От про це, власне, треба говорити і звертати на це увагу, звісно.
От, власне, та робота для журналістів на, на осяжне майбутнє визначена. Та, в принципі, це робота вже, яка має бути пророблена вже давно. Але що ж, будемо наздоганяти. Друзі, вже підсумовуючи...
Ви ж знаєте, що добросовісних, вибачте, перебила, добросовісних медіа у нас мало.
Та.
Ми, в принципі, ще до повномасштабної війни з цим всім стикалися в культурі, коли п'ятнадцять телеканалів задавали одне й те саме питання по колу, абсолютно, яке не стосується ні теми, ні ідеї, ні змісту, тому, <laughs> вибачте, це. Так що нема що дивуватися, люди в ветеранській комитетській літературі, їм важко.
Та, та. Та, в принципі, так і є. Це у нас таке теж був внутрішній жарт про те, що прийдемо на інтерв'ю з яким-небудь музикантом чи письменником, і перше питання до гурту, чому ви так називаєтесь, до письменника, що вас надихає. Але та, радію, що ми від цього відходимо. Друзі, вже наостанок я трошки розповім одну приємну приємність цього фестивалю, теж прочитала на Суспільна культура, про те, що я чула таку історію за кордоном, вона була на фестивалі, і от вона відбулася на книжковій країні. Увагу глядачів несподівано привернуло невелике видавництво «Сітон», яке спочатку майже не мало покупців. Все змінилося після того, як Богдана Богельська опублікувала в TikTok відео про пана Юрія, представника видавництва, який скромно сидів за своїм стендом. Ролик зворушив глядачів, і вже за кілька годин люди почали навмисно шукати пана Юрія, аби придбати книги його видавництва. Я кажу, я аж вся в, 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 в сиротках сиджу. Та, і пан Юрій був просто спантеличений, зворушений, і потім ще за одним накладом, наскільки я знаю, їздив, аби розпродати книги. От такі, друзі, дива відбуваються, і ці дива найпрекрасніше, що ми можемо робити одне для одного. Тож, пані Тетяно, пані Алло, я дуже дякую вам за те, що долучилися, дякую за те, що робите. І, друзі, читаємо, впізнаваємо і не виходимо з книжкових <laughs> з порожніми руками. Всіх обіймаємо і почуємося.